Частіше приходять посилки на Нову пошту, інколи на Укрпошту, а ось ці посилки, тут не одна, їх декілька, і всі вони прийшли на Мікс Експрес, котре я забираю з розетки. Так, ну це я вже знаю, що, тому що дуже давно їх чекала і замовляю лише на Аліекспрес, бо в нас усі роздільнички для пальців для педикюру коштують занадто дорого. Приблизно десь двадцятка одна штука. З Алі десь виходить 5-6 гривень. Так, наступне. Ножиці не треба, це дуже легко відкривається нігтями. Це що? А, це чистилка для навушників, для AirPods взяла. Да. Всякі штучки-примочки. В кого є, пишіть, чи удобно взагалі, чи використовуєте. Так, маленька. Це що? А, це те, що світиться, в общем, також для навушників, і воно світиться в темряві. От, воно таке рожеве. І він дуже приємний на дотик, прям soft touch такий, класний. Ніколи не було такої бумажної коробки, упаковочки. Це аеропуфінги. Так, тут що, я вже не пам'ятаю, що це таке. А, заколочки. Це коли я накручую волоси. Волосся, то мені не вистачає, щоб десь їх закріпити, розділити прядки або зафіксувати. Вау! Воно також soft touch, таке приємне. Але, ви знаєте, воно пластикове, я гадала, буде більш таке покрепче. Ну, перевірю. Ну, не вистачає жорсткості.
Багато волосся і таке. Ну, треба вибрати було краще. Ну і наостанок це молди. Силіконові, це також манікюрні штучки. Вау, це що таке? Лопаточка, я знаю, це як шкрибок для стемпінгу. Подарок, фольга така в мене є. Так, взяла дві штуки на пробу, вони дуже рисуночки такі м'ягкенькі-м'ягкенькі. Бачите, які візерунки? Тонесенькі-тонесенькі. І я вже колись такі використовувала, мені дуже подобається, як вони виглядають. Гадаю, буде дуже круто дивитися, виглядати. І дуже класна річ, що вони в кожній коробочці. Бо такі в мене є, і вони припадають дуже пилякою, і їх доводиться чимось протирати. Ну, не знаю. Якщо хтось використовував, також напишіть мені, як вони вам, чи вже приловчилися з ними робити дизайни.